Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні Україна зіграє виїзний матч Ліги Націй. Другий тур, гра проти збірної Чехії. Дуже важливо нам після поразки від Албанії реабілітуватися і взяти три очки. Тому боліваємо за наших. Пишіть свої прогнози в коментарях. Перед початком не забудьте поставити лайк, підтримку збірної, підписатися на канал. Ну що, поїхали. Перший тайм розпочато. Чехи відразу з центру поля розводять. Три центральні захисники наш суперник сьогодні грає. Ми сьогодні, в принципі, основним складом, але без Довбика. Зате Михайло Мудрик вже в обоймі Сергія Реброва. Перша атака може бути через Михайла Мудрика. Мудрик, закидання йде на Миколенка. Класно! Відкрився Миколенко, входить в штрафну суперника, робить навіс на Циганкова. Підбирання за Степаненком, приймає на груди, скидає на Яремчука. Яремчук на Михайла Мудрика. Мудрик віддає на Шапаренка. Удар зараз буде в дальній кут. Рахунок нуль один. Микола Шапаренко дуже класно вміє бити з дальньої дистанції. Зараз він це продемонстрував. З першого моменту збірна України забиває. Фантастика, друзі. Хороший початок, дуже бойовий від нашої команди. А тепер чехи вже атакують. Адам Гложек дає передачу на лівий фланг. Гложек навіс і на місці Трубін. З м'ячем Україна. Зінченко. Передача на Михайла Мудрика на лівий фланг. Знову можлива наша атака. Жваво розпочали, але, на жаль, тут втратили м'яч і можуть швидко контратакувати чехи. На Хложика передача йде на лівий фланг. Адам Хложек входить в штрафну площу, віддає на нападника, але забирає м'яч збірна України. Хороша передача на Мудрика на лівому фланзі. Вся гра поки що через лівий фланг у нас йде. Тут і Миколенко знаходиться, можна прострілювати, не проходить. Друга спроба не точна. Мало що виходить в атаці у чехів, і знову ми намагаємося створити свій момент. Хороша передача на Шапаренка, добре зігралися Миколенко. Далі закидання на Шапаренка, удар ближній, рятує голкіпер. Кутовий. Циганков входить в штрафну, м'яке закидання. Відбиваються чехи, підбирання за Зінченком, передача на Яремчука в штрафній площі. Михайло Мудрик. Яремчук ставить спину, Мудрик пробивав, але не дали йому це розробити. Степаненко проходить, Зінченко отримує передачу, Зінченко переводить на лівий фланг. Тут Михайло Мудрик. Мудрик бере м'яч під контроль. Зінченко, передача на Циганкова. Циганков перед штрафною зараз. Не дають пробити, щільно з ним грають. Степаненко. Знову Зінченко знаходить Яремчука. Розвернутися і пробити потрібно. Удар не виходить. Масопуст проходить по правому флангу небезпечно. Чехи жодного моменту ще не створили в цьому матчі, вже там сорокова хвилина на секундочку. Ми дуже переконливо виглядаємо. І кінцівка першого тайму без яскравих особливих моментів. Зі сторони Чехії так точно. В нас забитий м'яч і удар ще один був небезпечний з гострого кута. А так, в принципі, особливих моментів не було. Дуже така закрита гра. Провод з м'ячем. Остання атака, можлива, для Чехії.
Доудєра входить в штрафну, Забарний ставить спину, Трубін вибиває безпомилково. І на цьому все, друзі. Перший тайм завершено, рахунок нуль один на нашу користь. Другий тайм, друзі, зараз буде розпочинатися. Україна з центру розводить. Бажаємо перемоги, звісно, побільше гольових моментів. Циганков на правому фланзі. Можна розвернути атаку в інший бік. Забарний під тиском. Тому з м'ячем зараз Зінченко. Передача на Михайла Мудрика із глибини запускає Яремчука. Його закриває Вітік корпусом. І назад на Станика. Забираємо м'яч. Шапаренко. Зараз мчить вперед. Шапаренко віддає передачу на Циганкова. Циганков розвертається. Зараз передача назад на Забарного. Забарний. Далі на Яремчука. Чехи знову жодного моменту поки не мали. Ми чекаємо е, на їхні моменти, можливо, ну і на наші. Йде подача, поки відбиваємося дуже вдало. Але підбирання за нами. Мудрик. Контратака може бути. Не змогли розвинути її доволі швидко, на жаль. Але зараз через Степаненка проходимо. Циганков. Запускає Тимчика. Тимчик на правому фланзі. В нього м'яч Холеш забирає. Яку швидкість розвиває Доудєра. Ви подивіться, зараз втікає від Тимчика. Небезпечно може бути. Є подача перед штрафною і знову втрата. І контратака наша. Може бути доволі небезпечно. Циганков. В зону можна віддати на Яремчука. Розвернутися. Яремчук. Назад на Зінченка. І знову зажувалася атака, але можна продовжити ще. Миколенко. Миколенко робить подачу. Удар головою Яремчука. Не точно. І заміна зараз в чехів. Лінгер виходить замість Масопуста. І в нас Ярмоленко замість Яремчука. Зараз може бути небезпечно. Провод на правому фланзі. Скоріше вішати буде. Знову назад віддає передачу Вітік. Під тиском чехи знаходяться. Вітік робить подачу, м'яку приймають чехи. І момент може бути перший в цьому матчі у них, але, бачите, не виходить у них створити нічого. Соучик дуже організовано захищаємося. Тримаємо рахунок. Є подача, є перший момент. Слабенький удар головою від Чорі. Кінець матчу. Чехи тиснуть через правий фланг. Свіжий Лінгер. Входить штрафну, навіс. Матвієнко перший на м'ячі. Підбирання за чехами. Соучек, провод. Є простір для удару. Даємо бити. Трубін рятує. Перший небезпечний момент в чехів на вісімдесят третій хвилині. Забираємо м'яч. Контратака. Циганков можна прокидати. Не зміг цього зробити. І знову чехи.
Будуть будувати свою атаку. Соучек. До Удєра. Розвертається, проходить. Прикидає собі, але Матвієнко. Під пресингом Матвієнко. В нього забрали м'яч. Чорі. Подача. Забираємо. Мудрик. На просторі може втікти. Але вже немає так багато сил в нього. вісімдесят сьома хвилина, кінцівка. Миколенко. Притримати зараз м'яч потрібно. Дуже, дуже важлива перемога для нас сьогодні. Може бути. Миколенко з м'ячем не поспішає і правильно робить. Назад передача на Забарного. Чехи тиснуть, яка помилка! Ні, тільки не це. Дуже небезпечний момент зараз може бути для е, атаки в чехів. Чорі. Лінгер. Не пройшов, забираємо, але відразу пресингують чехи. Включають цей шалений пресинг. Одна хвилина залишається до кінця. В нас м'яч. Головне не втратити. Зараз втрачаємо і остання атака за суперником. Ні! Добре, Степаненко. Вигриз цей м'яч. І Україна перемагає мінімально. Всього-навсього нуль один. Дуже складно зі скрипом, але перемагає, як і люблять українські вболівальники в лапках такі перемоги, звісно, на валідолі, де кінцівка була за суперником. Але головне, що не віддали. Як мінімум, в fc двадцять чотири Україна виграла в Чехії на виїзді і заробила перші три очки. Чого ми і бажаємо в матчі, який сьогодні відбудеться, друзі. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і підтримуйте збірну України. Всім до нових зустрічей.